Слава Богу! Господь лікує наші серця. І я прочитаю вірш. Душа лікується людським теплом, обіймами і добрими словами, а понад все лікується Христом, назцілюють його голгофські рани. Душа, коли зцілилася, живе, мов риба у воді у благодаті, радіє в Господі, міцнішає і росте, і покорається Христовій волі й владі. Душа вздоровлена, мов у польоті птах, підноситься у прагненнях до неба, в ній не живе тепер ні біль, ні страх. Вона живе для Бога, не для себе. Вона наповнена любов'ю Христа, вже здатна іншим душам помагати, в ній забагато ласки і тепла, щоб інших підіймати і зігрівати. Амінь.
Амінь.